Щороку, 28 червня, Україна відзначає День Конституції України. Це одне з наймолодіших свят в українському календарі, яке з'явилося після ухвалення Основного закону України. Конституція України – це не лише закон законів, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права і свободи, необхідні для нормального життя. Наш основний закон складається з 15 розділів та 161 статті. В ньому записані основні права та свободи. Як маленькі громадяни України, ви повинні запам'ятати: Україна – суверенна, незалежна, демократична держава. Державною мовою України є українська, а головними державними символами України є державний прапор, державний герб та державний гімн України. Всі громадяни України мають рівні конституційні права і обов'язки, свободи і є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками кольору шкіри, статі, політичних, релігійних та інших переконань, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Якщо люди не будуть дотримуватися головного закону Конституції України, то в країні буде безлад. В Конституції закріплено такі права людини: право на вільний розвиток своєї особистості, право на життя, право на недоторканність житла, таємницю листування, телефонних розмов та кореспонденції. А також є таке правило, як свобода пересування, свобода думки і слова, свобода світогляду і віросповідання, право на вибір праці, на соціальний захист, а також право на відпочинок.
Також в Конституції зафіксовані і наші обов'язки: захист батьківщини, незаподіяння шкоди природі, шанування державних символів, додержання Конституції України. Чинна Конституція України мала чимало попередниць. Ще у 1710 році було створено відому Конституцію гетьмана Пилипа Орлика. Вона, на жаль, так і не набула чинності, але вважається однією з перших європейських конституцій нового часу. Процес підготовки Конституції України тривав 6 років із 1990 по 1996 рік. Історичне засідання Верховної Ради, на якому було прийнято Конституцію, тривало 24 години. Конституція України вважається однією з найдемократичніших у світі. Кожен президент України складає присягу, поклавши одну руку на Конституцію України. День Конституції України нагадує нам, що кожен громадянин має право на гідне життя, свободу слова та вільний розвиток. Тож оберігаймо її, як і нашу незалежність, адже вони нероздільні, як схід та захід, південь, північ та центр нашої прекрасної, дуже молодої, але водночас неймовірно сильної та перспективної батьківщини.